Мама тут витирає поли і пішла, бо це компот же чекаємо, що закипить. Вона не- я їй не дозволяю наливати, бо воно високо, гаряче. А я теж помила ва- е, цю душову кабіну, помила унітаз, помила раковини, все, тому що мама миє тільки тут таке протирає кафель, а це все мию я сама. Тому вітер такий неприємний, все піднімає, все валяє. Зараз вже йду перець вимикаю, наливаю компот і все. Дуже допомагає мама. Я в хаті взагалі не прибираю, чесно кажучи, тому що я не дуже лю- люблю. Ні, я прибиралася, коли її не було. Подивіться, яка краса, подивіться, як оця роза квітне. Бачите? І кінця і краю немає. І біленька ця, дивіться, вже така не хвора, красива. Не хоче, щоб я її викидала, особливо там. Ну, Глорія це просто немає слов. Ну що, я вже вимкнула перці, дивіться, який. Ой, фу, запотіло, запотіло. Гарнесеньке. І зараз заливаю компот і закручую, і готово. Так, ось банка компота. Ще й залишилось. Все-таки мама налила правильно. У мене глаз мене підвів. Бачите, скільки те, що я долила, все зайве. Ну нічого, малини додали, смак став. Що там?
Оце трошечки я знайшов.
Це гриби.
Гриби, о, такі банки, але я сюди їх тут сюди поставлю.
Так постав їх туди вниз. Постав там, де каструлі.
А, а вони були там. У, оце що подивися до цього.
Так, а це, це соус вишньовий, он же написано. І це соус вишньовий. Це, ну, їсти як, як лечо яке то.
А для чого він доця? А, ну так, щоб знали, що воно є.
Ну, постав його туди вниз за, за, за тим.
Угу, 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 угу.
Да. Та хай там стоїть, там ще й огірки, я бачу, то ж Саня доставав, нехай тоді.
Доця, та то одна банка огірків, а то все таке, що стоятиме.
Ну, там і тушонка, к- консерва стоїть.
То тушонка, потім мед, потім.
Тушонка.
Е, е, мгм.
Ну, і це постав туди. Якби воно було одне, то їли б, а так. Диви. Красуня Серегина. А ось якась падлюка. Бачите, сожрало. І тут теж. Жуки теж. Фу, така не, не смачна ця, як називають, калина. А мама їсть калину, ну вона від тиску. А ця, подивіться, яка красуня. Це Дімкина. А он Глорія, Надя, що я тобі казала, бачиш, як приїдеш, я тобі її віддам. І ось попало оце єгипетське чудо, де воно взялося, цвіло уже. Все потихеньку. Ну, саме більше прижилося це Віталіка цвіти оці, вони прямо. А оті красиві, я їх так бережу, отой і отой, а вони щось на насіння ніяк не виходять. Вони дуже гарні, хочу я їх зібрати ті насіння. А ото там, де ото там астра, там кинемо, і опять її виросте скільки, що та оттуда бери, не треба й сіяти.
Астру можна зараз. Я от беру там, де красиво, так прямо на пол кидаю, і вона прийметься. Вона обов'язково прийметься. Так що обід готовий, все готове. Будемо чекати хазяїна на обід. А я вам хотіла показати ж оці. Подивіться, які тут бегемоти. А ці гади тільки їдять. Дивіться, який ось бегемотяра. Тільки в нього трошки, бачите, вон вони ну, цю під'їли. Як називається? Ну, це ж, це ж жуки пожирали ніжку. І там іще один. Прямо от такий. Дивіться, який красивий та здоровий. Ну, нехай ще поки побуде. І кропу, оце хоч на базар неси. Дивіться, яке кропу. Комусь би віддати його, що... А хто же ж купляє, немає. Я кажу, мамі, давай візьмемо його. Вона в тому році робила отак такі маленькі пакетики, обрізала і свіжий, не сухий, а і в морозилку. Ну, вже десь найду. А я не полила он ту клубничку, що я посадила, я сполю. Оце вона так зробить. І тоді береш, вона заморожена, вона так гарно. Диви, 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 що ти тут, падлюка на курортах? Колорадо чортова. Чортова колорада. Іди сюди, зараз я тебе тут заколорадірую. Отак. Все, нема. І ото кульочки такі маленькі. І порцію береш, і хорошо, що сушений, сушений, а свіжий. Взяла вже е, свій фартух. <laughs> Дімкіна. Е, того, що тут кавою облила, так я петушком забризкала. Чого я йду куди? О, літрова банка вийшла, да?
Ага, і трошечки.
І ще й трохи. Я бачу, буде попить компот. Зараз піду полю у ту полуницю молоду, що я посадила, чогось я її забула полить. Ходімте. Ой, яка в нас земля виснажена, вимитана. І ось один огірок валяється, зараз подиви. Самотній. Оце ж я молодесеньке посадила, Алочка, ну чого ж ти не полила, от скажи. І садила без води, і не полила. От уже Мотря. Хіба не Мотря? Мотря. Я оцей кусочок хочу там вибрала, а отут кусочок хочу залишити. Нехай щось виросте, виросте, не виросте, не виросте, правда ж? Ну, кріп прямо такий, що аж, а ось на огірочки готові. Раків би зараз. О, якби були раки, можна раків варити з кропом. А тут, дивіться, морква, це та, що ми садили її на цю, яка вона вилізла. А оце біле, це хвороба. Це хвороба заїдає. Та тут я що я поливаю, тут я полью туди з насоса. Так що вже все, городиться аж біле у нас в цьому році. Що, де його взяти какашку, щоб перекопати, немає. Брат казав, ну то та, чим ти його привезеш відтіля? Ви прицепчик, щоб тут на зиму перекопати, і було б хорошо. Так, а ну-ка попробуємо компот, ну гарячий.
Ой, смачний. А, малинку як пахнуть, зразу став. Малинки трошки, а пахне дуже гарно. Так що перша половина дня закінчується. Здоров'я вам і всього найкращого, і натхнення.